А тепер, щоб знов не казали, що я обманюю, а ось як має відпрацювати тормоз резисторний на великому вітряку. Я зараз імітував ситуацію, коли на резистор у нас ідуть ампери. Але яким чином я це зробив? Я його просто виключив. А він мав мосфетом перекинути на резистор у випадку заряджених батарей, зарядженого батарейного блоку, він мав мосфетом перекинути все навантаження сюди. Він цього не робить. Як тільки я його включу, він його відпустить. Він його відпустить. Відпустить в обертання. В резистор нічого не йде. Він йому відпускає напругу, будь ласка, задирає і продовжує пакувати в батарею. Ви бачите, яка напруга на батареї? Розумієте? І що в резистор іде? Нічого. Повна шляпа, а не контролер.